То добрий день! Мене звуть Вадим, я комерційний директор Bauers Medical Group. Ви дуже багато нас просили, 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 і ось ми це зробили. Лінзи Барлоу для технічного мікроскопа ZUMAX нуль п'ять і нуль тридцять сім. Тож, базова комплектація мікроскопу ZUMAX, а це у нас модель двісті бі, приходить з лінзою от в таких коробочках. Ця лінза виглядає ось так. Вона вмонтується ось тут. І технічні характеристики цієї лінзи складають наступні. Фокусна відстань від лінзи до об'єкта сто десять міліметрів. Збільшення за допомогою цієї лінзи і цих тубусів максимальне сорок п'ять крат. Фокусна пляма складає двадцять три міліметри. Враховуючи те, що е, вам цього було замало, ми привезли ще два типи лінз, лінз Барлоу е, нуль тридцять сім і нуль п'ять. Що це означає? нуль тридцять сім це е, мається на увазі, що на цю кратність збільшується фокусна відстань, тобто вона вже складає двісті сімдесят п'ять міліметрів, але зменшується збільшення, яке в цьому випадку становить шістнадцять шістдесят п'ять крат. І ви отримуєте фокусну пляму шістдесят два міліметри. Тобто двадцять три і шістдесят п'ять за допомогою лінзи нуль тридцять сім. Лінза нуль п'ять. За допомогою неї ви отримуєте фокусну відстань сто дев'яносто п'ять міліметрів. Збільшення стає двадцять два з половиною крати. І е, фокусна пляма стає більшою до сорока шести міліметрів. Тобто з двадцяти трьох до сорока шести. Ми зараз це продемонструємо. Тож, якщо ви вже маєте мікроскоп ZUMAX і хочете придбати собі ось таку чудову лінзу, яка дозволить вам збільшити відстань до об'єкта та збільшити фокусну пляму, або взагалі хочете придбати такий повний комплект, звертайтесь, бо кількість їх обмежена. Ми завжди на зв'язку. Bauers Medical Group.